Вітаю на 16-му дні нашого адвент-календаря. І сьогодні в нас завдання скласти остаточний список, на даний момент, звичайно, твоїх основних цінностей. Тобто тобі потрібно проаналізувати всі ті завдання, які ти виконувала до цього, і з кожного виписати найбільш зустрічаючіся цінності, да, що для тебе важливо. Зроби це, ну, в розряді рейтингу, да, там, від самих, самих важливих до менш важливих. Далі ми проаналізуємо, як ці цінності, наскільки ці цінності важливі в розрізі твоєї професії, твого бізнесу, твоєї діяльності. Для цього подивися, починаючи з останньої, і подумай, якщо, наприклад, ну, якийсь економічний спад, негаразди, да, і тобі кажуть, ти займаєшся своєю справою, там, ходиш на роботу до себе або створила бізнес, займаєшся цим бізнесом, але оцієї останньої цінності не буде. Чи будеш ти продовжувати